Всім привіт! Із зростанням популярності всяких різних чату GPT і похожим сервісам в YouTube і в TikTok та і в інших соціальних мережах починають, можна так сказати, розцвітати такі сфери, як відео із голосом, спеціальним голосом, який озвучив якийсь чат, чи даже повністю все відео згенерировано також якимось чатом. І сьогодні я хотів би про це поговорити, так як це реально починає уже внедрятися в, ну, поки що в YouTube я там бачив, так як там уже є даже в правилах, про що пізніше. І про TikTok я поки що не знаю, але відео там уже також є. І також насчет YouTube, то там уже починає, можна так сказати, YouTube це все підтримувати, так як в правилах YouTube вже починає бути така галочка про те, що це, щоб поставити, яку треба при умові, якщо ваше відео було згенерировано якимись чатами або такими сервісами, або повністю, або частично. І також з одного боку це хорошо, а з іншого не дуже. Також ви можете написати свою думку в коментарях, як ви до цього відноситесь, так як я вважаю, що це, ну, точніше, я нейтрально до цього відношусь, так як з одного боку розумію, що це вже починає внедрятися, чи як там буде правильно сказати, а з іншого боку, це буде, можна так сказати, деяких авторів може і витиснить з Ютуба, так як часто до таких моментів, якщо просто голос хтось змінив, то ніхто даже може не помітити того, що це був згенерировано якимось чатом чи ще чимось, якимось сервісом. І З одного боку, допомога чата GPT і інших сервісів дуже допомагає авторам, но тоді, як це все починає, можна так сказати, відео повністю і зроблено з різними сервісами, які роблять звук, картинку і навіть текст, то це вже зовсім друге, так як ось, наприклад, іноді можна даже сформулювати текст, якщо на якусь тему автор погано знає, і та за допомогою чату GPT можна якось скоректувати текст, який буде в сценарію, або просто якісь взяти фрагменти, які не достаю, автор не може знайти у вільному доступі. Ну, як у вільному, просто не може знайти із-за дуже великої кількості неправдивої інформації. І з іншого боку, як по мені, то мені не дуже сильно нравляться якраз відео, які повністю створені за допомогою різних сервісів по створенню відео і аудіо контенту, так як створювати сценарій чи коректувати його, це одне, так як не завжди можна знайти ту чи іншу інформацію, і простіше замість того, щоб шукати 5-6 часов якусь тему, або щоб нашкребти, можна так сказати, сценарій з тих статтів, то можна швидше спитати у того самого чата GPT чи ще в якихось похожих сервісів, які знаходять інформацію. І це більше буде спрощення, чим ускладнення, так як той текст можна підкоректувати і зробити так, щоб він не був 100% взятий із чата GPT, помимо тих самих аудіо чи відеоконтенту, так як аудіо і відеоконтент там зразу видно і, ну, не зразу відеоконтент там може бути і зразу видно, а от аудіоконтент там не зразу може все бути видно, чи точніше чути, і Деякі недобросовісні, можна так сказати, люди можуть спеціально робити такі голоса, щоб видавати якусь несправжню інформацію і не просто-напросто перекидувати користувачів на ті сервіси, які їм потрібні. На цьому в мене все, і свою думку ви можете також оставити в коментарях. І дякую за перегляд, всім пока.